Сторона правильного шестикутника дорівнює А, визначити меншу діагональ. Ну, нехай у нас менша діагональ буде ось ця, ка пе, наприклад. Тоді, що ми отримаємо? У нас виходить трикутник рівнобедрений, ка ер дорівнює А, ер пе дорівнює А, а кут шестикутника дорівнює сто двадцять градусів. Щоб знайти діагональ, ка пе в квадраті дорівнює, ми скористуємося теоремою косинусів. ка пе в квадраті дорівнює ка ер в квадраті плюс ер пе в квадраті мінус подвійний добуток ка ер помножити на ер пе і помножити на косинус кута між ними. Тобто виходить ка пе в квадраті дорівнює а квадрат плюс а квадрат мінус два помножити на а помножити на а і помножити на косинус сто двадцять градусів дорівнює. Тут виходить у нас два а квадрат, косинус сто двадцять градусів дорівнює мінус одна друга, тобто мінус і мінус дають нам плюс, двійки скорочуються і виходить а квадрат, тобто три а квадрат. Тоді ка пе дорівнює а корень із трьох. Тобто відповідь Г.